Перший варіант. Вам порада є така, що, можливо, ви занадто були зайняті повсякденними справами. Ви собі не могли дозволити дещо розслабитися або помріяти, або, можливо, побудувати якісь плани на перспективу. То вам рекомендується трішки наразі в цей день розслабитися, можливо, дозвольте собі помріяти, дозвольте собі насолодитися чимсь приємним, що відбуватиметься в цей день. Можливо, навіть якщо ви хтось для себе забороняє там щось зайвого, солодкого або іще чого, то як виняток, якщо це стан здоров'я ваш дозволяє, можете себе трішки побалувати. Також вам варто розумітися, що в цей день ви за життям не повинні активно в цей день приймати участь у, у своєму житті. Вам краще спостерігати за своїм життям, ніби ви проглядаєте якийсь фільм. Тобто більше спостерігайте, приділіть час для свого відпочинку, приділіть час для того, щоб ви могли просто насолодитися цим днем. Що б він вам не ніс, все одно щось прекрасне у ньому є. Тому насолоджуйтеся і мрійте. Це був перший варіант. Другий варіант для вас порада. Радість. Радість – це сама найвища форма нашої енергії. То, ну, таке це дуже хвилююче відчуття, коли ми чомусь радіємо, іноді ми навіть не помічаємо, що це таке, ну, доволі приємне задоволення отримати від якоїсь радості. Для когось радість – це зустріч з близькими, для когось радість отримати високий бал у навчанні, для когось радість просто поспілкуватися у колі своєї родини, для когось зустріч із коханою людиною, а для когось народження діточок – це все, і це все наша радість. Тому в цей день намагайтеся якомога більше побачити причин для того, щоб ви могли порадуватися. Навіть якщо ви чогось не змогли досягти, ви ставили собі якусь певну мету, але обставини склалися так, що ви її в цей день не досягли, то порадійте тому, що у вас просто вдало пройшов день і нічого поганого не трапилося. Цьому також треба радіти, тому що, як у нас є така приказка, що відсутність поганих новин – це вже приємна і радісна новина. Тому насолоджуйтеся радістю і такою, це найвища октава нашого стану, тому дозвольте її собі, щоб вона у вас в цьому дні проявилася.